Сьогодні поговоримо про Union types і types Intersections в TypeScript. Union types – це коли ви визначаєте змінну і можете вказати TypeScript, що ця змінна може бути, наприклад, як рядком, так і числом. Повірте, це набагато краще, аніж написати, що це any. Intersection перекладається українською як перетин. І це означає, що коли ви маєте два типи і застосовуєте intersection, він буде мати властивості і першого, і другого типів. В теорії це може звучати трошки складніше, так що давайте попрактикуємось. Напишемо трохи коду. Почнемо з Union types. Припустимо, що у нас є змінна, яка представляє user ID, тобто ID користувача. І вона може бути або рядком, або числом. Тоді ми можемо робити щось таке. Ось це число і це рядок. Але якщо ми спробуємо зробити щось ось таке, надати йому boolean, то тоді це викличе помилку. Давайте тепер напишемо більш практичну функцію, яка буде використовувати Union types. Ось і тут, як ви бачите, аргумент нашої функції greetUser, він може бути теж або рядком, або числом. І в залежності від того, якого типу буде наш аргумент, буде відрізнятись логіка нашої функції. Якщо це буде строка, ми можемо уявити, що це просто ім'я, і тоді ми просто вітаємо людину, нашого користувача. І якщо це номер, то тоді ми можемо припустити, що, скоріш за все, це ID. І тоді ми пишемо, що ми вітаємо користувача з таким ID. І давайте це протестуємо. Ось, і як ви бачите, спрацював наш код цьому if, якщо це рядок. Або давайте сюди передамо ID. ID типу число. І як ви бачите, тут же спрацював наш другий if, коли тип аргументу число. Ну і звісно, якщо ми сюди спробуємо передати щось таке, то просто TypeScript покаже нам одразу помилку. Як Union types, так і Intersections постійно використовуються під час розробки в TypeScript. І ви маєте знати, що створювати нові типи за допомогою цих технік – це набагато краще, ніж вживати таких можливостей TypeScript, як any чи unknown. Тобто набагато краще сказати, що ось ця змінна може бути або рядком, або числом, або навіть boolean, ніж просто сказати, що це any. Роби з цим, що хочеш. Коли ви визначаєте 2, 3 чи там навіть 4 типи, це набагато більш контролю і порядку в вашому коді, ніж вживати any. Тепер давайте розглянемо Intersection types. Створимо два типи. Тут у нас будуть колеса, тип число, і двигун, тип рядок. Створимо другий тип.
Це у нас буде човен. І човен у нас буде мати вітрила, число, і теж двигун, рядок. І ось ми хочемо створити якийсь тип, який буде поєднувати два цих типи. Ось таким чином, просто and. І тоді цей type Amphibia, він буде мати властивості і car, і boat. І давайте це протестуємо. Copilot дав нашій амфібії двигун V8. Ось, ну і вітрило нехай буде одне. Тут ми передаємо просто три наших властивості: колеса, число, вітрила число і двигун рядок. І ось наш Super Vehicle. Дякую, що подивились моє відео. Якщо воно було для вас корисним, ставте лайк і підписуйтесь на Простий Фронтенд, а також діліться відео з друзями. Ще раз дякую і до зустрічі в наступному відео. Пока!